Вітаю, друзі! До вчорашнього дня усім українським, та й не лише українським прихильникам мирних переговорів із Російською Федерацією можна було відповісти запитанням. А хто вам, шановні, сказав, що президент Росії Володимир Володимирович Путін прагне миру? І зрештою, де можна познайомитися із його переговорною позицією щодо України? Будь-якою переговорною позицією. Але всі ці запитання можна було ставити рівно до вчорашнього дня. Вчора все кардинально змінилося. Вчора президент Росії Володимир Путін дав інтерв'ю відомому в Україні російському пропагандисту Дмитрію Кисельову, який нам запам'ятався мемом «Совпадіння, не думаю». Так ось, значна кількість українських засобів масової інформації помітила це інтерв'ю Путіна Кисельову, відреагувала на нього, але чомусь зосередилася виключно на ядерній риториці Володимира Путіна. Там не стільки йшлося про чергові погрози, ядерні погрози світовій Україні, як готовність Росії вступити в ядерну війну, якщо це буде потрібно. Риторика, в принципі, давня, відома. І мені здається, що фокус на цій риториці був не випадковий. Мені здається, що українські засоби масової інформації хотіли приховати головне, що було сказано Володимиром Путіним у цьому інтерв'ю. А головне, що він сказав, це сформулював свою переговорну позицію щодо України. І, власне кажучи, весь фокус уваги сьогодні, от принаймні в Україні, мав би бути навколо переговорної позиції, мирної причому переговорної позиції Володимира Путіна. І сьогодні я хочу її розібрати і поговорити. Вона цікава не тільки за змістом, а й за формою. І дуже органічно зміст з формою поєднані. Оце важливий момент. І якщо правильно розібрати мирну пропозицію від Путіна, то можна, ну, серйозно підважити, ну, безліч стовпів дипломатії, взагалі наших поглядів на війну і мир, на життя, на комунікацію, на переговори і ще там багато чого, що пов'язано з війною і миром. Ну, за змістом, яка пропозиція Путіна? В принципі, вона очікувана. Це відмовитись від Криму, прийняти реалії, визнати всі анексовані території за Російською Федерацією, І, звичайно, гарантувати безпеку Росії. Ну, це абсолютно цинічна, якби така заява і позиція Путіна, таке враження, що Путіну хтось загрожує. Так? Тобто агресор, країна, яка вбиває людей, ще вимагає гарантій безпеки. Ось. І Путін сказав, що у цьому інтерв'ю, що ніхто не дозволить Україні використати мир і фактично в дужках паузу у війні для переозброєння і нарощування військових м'язів. І, власне кажучи, Путін, ну, під цим розуміє безпеку Російської Федерації, що Україна не має права відвоювати окуповані території. Це важлива взагалі позиція, тому що дуже багато прихи... українських прихильників мирних переговорів із Росією починають розказувати, що нам необхідно взяти паузу, відновити економіку, відновити В П К, озброїтись і через три-п'ять років вдарити по Росії і так далі. Путін чітко сказав, що він не дасть цього зробити, він буде продовжувати війну, він буде здійснювати ракетні обстріли усіх військових об'єктів. Тобто війна фактично буде продовжуватися, але, можливо, іншими інструментами. Ну от, це зміст. Ще раз його повторю, що визнати всі анексовані території, визнати реальність і гарантувати Росії безпеку. Тобто не озброюватися, бути слабкими. Фактично це не просто обмін територій на мир, це тимчасовий, пропозиція тимчасового миру і відтермінування смерті. Путін нам пропонує ще трошки пожити, а потім він нас вб'є. І ми повинні забезпечити йому такі комфортні умови. Пропозиція Путіна переговорна сформульована, сформована. І це має бути головним, тому що українські прихильники миру з Росією або перемир'я, вони повинні прийняти цю пропозицію і дати свою відповідь. Не я повинен давати, я противник перемовин. І люди такі, як я, не ми повинні реагувати, а повинні відреагувати пул експертів, яких Єрмак ганяє по телеканалах і по ютуб-каналах, які це все розносять. Але найголовніше, я ж наголошую на цьому, що не тільки змістом цінна, якщо так можна висловитись, якщо ця перемовна пропозиція від Путіна має цінність.
А, форма подачі. І тільки декілька засобів масової інформації дозволили передати цю форму, дозволили собі передати цю форму подачі. І взагалі щось сказали, і от канал двадцять чотири навіть сказав, що Путін у звичній, у звичній йому хамській манері сказав. Наступне сказав Путін, я запам'ятав це. Ну, дивіться, каже Путін, ніс в кокаїні. Ну, так, ніс в кокаїні, ну, в принципі, це не так вже і погано, тому що з наркоманами, ну, це я вже повідомляю від себе, легше домовлятися. З розумними, говорить Путін, важче домовлятися. А якщо ніс в кокаїні, у наших партнерів явний натяк, не просто натяк, а це прямий випад проти президента України Володимира Зеленського. Ми зараз не беремо, не рухаємо питання, чи Зеленський користується кокаїном, вживає кокаїн, не вживає кокаїн. Ну от тло або фон переговорного процесу для українських прихильників перемовин. Так? І він говорить про те, що Зеленський наркоман, дурень, з дурнями легше домовитись. В принципі, поки наркоман при владі, ну це потрібно, значить, можливо, ще це якось вирішити. Ну і теж подача, «Українська правда» дала цей момент, що Росія готова до мирних переговорів, але українська сторона повинна відмовитись фактично від своєї переговорної позиції, тому що вона сформована під дією психотропних речовин. Тобто він двічі, ну отак от просто плює в обличчя президенту України Володимиру Зеленському. І не тільки, а в тому числі і союзникам. І після цього, що він сказав, він готовий сідати розмовляти. Він вважає, що це от таке тло. Так? Тобто давайте тепер все зведемо докупи. Все зведемо докупи. Мова йде про приниження. Тобто не просто ви сядете і підпишете бумагу, яка відтерміновує вам смерть. Ні, не просто ми підпишемо бумагу, яка відтерміновує нам смерть. А ми це зробимо у статусі принижених дебілів і наркоманів. Країна, яка от має таке керівництво, і ми це повинні сприйняти як нормально. Тобто наша смерть абсолютно є логічною, тому що ну, ми не заслуговуємо жити з президентом-наркоманом. Це переговорна позиція. Оце важливий момент. І ще раз наголошую, на неї мала би відреагувати експертний пул, який топить за перемовини і шукає ініціатив від Володимира Путіна. Побачимо, як вони скажуть. Поки що вони мовчать. А тепер я хочу перейти до стовпів, на яких стоїть взагалі наше життя, ну, от дипломатія, питання війни і миру. Я повертаюся до Я не знаю, це аксіома, чи як там у нас її вважають, що кожна війна закінчується мирними перемовинами. Будь-яка війна закінчується мирними перемовинами. Тобто я, є там статистика, більше шістдесят відсотків війн не закінчилося ніякими угодами, нічого не підписано і так далі. Сторони просто розійшлись, закусили і чекають зручного часу, щоб напасти один на одного. Корейський приклад, там Курили, Японія, там з Російською Федерацією, ще, ще, ще багато є таких конфліктів, які зовсім ніяк там формально не оформлені. Це важливо розуміти. Ну, от, і в нашій ситуації з пропозицією Путіна, ну так, будь-яка війна закінчується мирною пропозицією і мирними переговорами, але одна із сторін повинна визнати свого президента наркоманом. Ну, отак потрібно розуміти оцю тезу, оцю аксіому, що так, безперечно, будь-яка війна, вона закінчиться мирними перемовинами, але один є нюанс з приниженням і з відтермінуванням знищення. Наступна теза. Стовп в політиці і взагалі в житті – ніколи не кажи ніколи. І от Володимир Зеленський врахував цю пораду. Він насправді ніколи не казав ніколи. Він замінив це правило і цю тезу на інший, на іншу формулу таку, як, ну, як для нього зручну. Завжди на все готовий. Давайте згадаємо президента Зеленського, який сказав, що він готовий заради миру підписати угоду будь-що і розмовляти хоч, хоч з чортом лисим. Це під час дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли питали Зеленського, чи готовий він до перемовин з Путіним і так далі. Він там заглядав Путіну в очі, бачив у ньому мир, бачив у нього в очах там ще щось. Тоді мова йшла про заручників наших. І Зеленський думав, що чорт лисий – це той, хто захопив українських моряків, які там через Керченську протоку перепливали, хотіли пройти до, Азов... до Маріуполя. От, але Зеленський не врахував, що чорт лисий може виявитися той, хто назве його наркоманом, скаже, що у нього ніс в кокаїні, і що всі його думки – це вони народилися під дією психотропних речовин, речовин, під впливом психотропних речовин.
От чи готовий Зеленський з таким чортом лисим розмовляти? Ну, це він повинен дати відповідь. Ну і третій стовп, і третій момент, він виключно такий от український. Дуже скрутному і незручному становищі опинилися прихильники Зеленського, всі прихильники миру. Зеленський прийшов до влади на президентську посаду під прапором миру. Він все мав врегулювати, зробити, але все це закінчилося великою війною, повномасштабною війною. І він в незручній ситуації, його прихильники в незручній ситуації. І фактично зараз країна знаходиться розколота між двома таборами. Одні вважають, що у нас просто немає інших варіантів. Це, ну, з побутової логіки виходить, це навіть не воля, не гідність, нічого. А що варіантів інших немає, ми змушені битися. Ми змушені воювати, у нас вибору ніякого немає. Ось. Але є інша частина, вона, на мою думку, менша. Вона вважає, що необхідно все одно домовлятися, і всі розуміють, на якій основі треба домовитися. Треба стати росіянами. Все. Здатися Путіну і сказати: Володимир Володимирович, все, ми готові стати росіянами. Ми будемо трансформовуватися. Друга державна мова спочатку, а потім взагалі російська мова, як головна, і президент буде там якийсь Медведчук чи хто буде говорити російською мовою і так далі. І ось по цій лінії, ну, протистояння таке тихе, непомітне відбувається, і сторона, яка хоче мирних переговорів і готова стати росіянами, вона має претензію до тих, хто збирається битися. Вони вважають, що яструби війни тримають в заручниках голубів, голубів миру. І кажуть, ну добре, якщо ви вже хочете битися, бийтеся, ідіть, помирайте. Вони ж не випадково кажуть, що беріть автомати. Вони ж розуміють, що з автоматами там не навоюєш і швидше помреш. Але е- поки ви там будете битися і помирати, відкрийте кордони і випустіть нас звідси. І претензію чомусь до таких, як я. Я хочу цей стовп теж розвалити і сказати, я не тримаю, і такі, як я, не тримають. Навпаки, треба відкрити кордон для того, щоб ці всі виїхали люди. Тому що все, що вони роблять, це наводять ракети на нас і взагалі несуть загрозу в тилу, загрозу державі, національній безпеці і так далі. Вони не потрібні. Але вони апелюють до таких, як я, чомусь.
А треба, щоб вони змінити і підсвітити їм і сказати, що вони повинні апелювати до Володимира Зеленського, якого вони обрали. І Зеленський їм закрив кордон, і він їх тримає. І він знає, чому він їх тримає. Мені вони зовсім не потрібні. Але у нас ніхто не наважувався ні до, ні зараз піднімати це питання. Всі кажуть, що це розпалювання ненависті, що значить не потрібні, вони теж громадяни України, вони платники податків, вони Гетманцеву потрібні, вони будуть наповнювати казну там, чи бюджет і так далі. Ні, треба спокійно сказати, почекайте, всі претензії до Володимира Зеленського. Це він закрив кордон і він вас тримає. Ми вас не тримаємо, йдіть нахер звідси. Менше будете наводити ракет. Але в чому проблема? Всі ж не виїдуть. Тому що не у всіх є гроші виїхати. І не всі вони зараз там потрібні. Раніше треба було їх випускати. І раніше все треба робити вчасно і правильно, з першого разу. Не треба було закривати кордони. Треба їх всіх було відпустити. І ми б не мали зараз цих всіх проблем. От, так виникає питання, що ж робити з тими, хто не ви, навіть якщо теоретично відкрити кордони. А, ну, що робити з тими, які не мають за що виїхати, не мають куди виїхати. І питання не риторичне, я хочу сказати. І ми повинні чітко сформулювати наступний, свій стовп поставити. Добре, це ми зруйнували. Так? Під час війни, і під час війни за гідність і ідентичність, і право взагалі фізичного виживання, враховується позиція тільки тих, хто готовий битися і тримати в руках зброю, і битися, і помирати. А позиція інших ігнорується. Це щонайменше. І так повинно взагалі бути, тому що я пригадую, у нас інтелектуали деякі закликали провести референдум, чи готові, значить, ми з собою в могилу, значить, потягнути жінок, дітей, людей похилого віку і взагалі тих, хто хоче стати росіянами і жити в мирі. І чи от як вони дадуть відповідь, якщо більшість скаже, що ні, ми не готові помирати, значить ми повинні скласти руки, зброю і, ну, зникнути взагалі десь з країни. Ні-ні-ні, так не буде. Це от вони всі мають зникнути. Хто не готовий, хто хоче стати росіянином, хай йдуть в Словаччину чи у Францію, і там стають росіянами, чи в Росію йдуть. Ну, щось типу такого. Тобто це насправді, ну, серйозна річ. Я собі тут ще помітив вогнем і мечем Єжи Гофмана. Добре, що я поглянув і згадав про це. Дивіться, який момент важливий.
Чому я цей фільм хочу навести? Тому що там в цій картині Єжи Гофмана «Вогнем і мечем», коли поляки билися з українцями, поляки, коли побачили, як б'ються українці, вони сказали: слухайте, може ми припинимо битися з козаками? Вони б'ються точно так, як ми. У них є гідність, це люди волі. Давайте ми їх прирівняємо в правах, дозволимо їм мати свою ідентичність, вони довели своє право мати цю ідентичність. Гофман це передає в картині «Вогнем і мечем». Вони заслужили. Все, ми побилися, багато крові, все зрозуміло, але ми їх перевірили в бою, ну вони все нормально. Тепер давайте ми перейдемо до позиції Путіна, яку він нам дає пропозицію. Він ж не каже, що гаразд, ми вас попробували на зуб, ми думали, що ви народець такий, що не буде пручатися, і ви не справжня держава, ви не заслуговуєте на державу. Але ми в бою перевірили, що ви можете. Бог з вами. Але ви повинні щось втратити за це, за те, що ви демонстрували слабкість і ну, поставили під сумнів свою спроможність, державну спроможність. Ви повинні за це заплатити. Ми вас відхопили оце. І все. А далі Бог з вами. Робіть, що хочете, НАТО, не НАТО, зброїтеся і так далі. Мир давайте вдаримо по руках, ви погодьтеся на те, що ви заслужили на цю війну, ви довели, що ви державу заслуговуєте на державу, народ, який заслуговує на державу, ми б'ємо по руках і живемо в мирі. Ну такого ж немає. Такого немає. І ніхто з оцих всіх прихильників, українських прихильників миру, і не тільки, в тому числі європейських, там і американських, які там подумають і так далі, не підсвічують і не кажуть цього всього. Що Путін, в принципі, не зробив тих висновків, навіть які зробили колись там поляки у сімнадцятому столітті. Оце момент важливий, його теж треба підсвітити. Так ось, що я хочу сказати, що після цього інтерв'ю Володимира Путіна, Володимира Путіна Дмитрію Кисельову, наші всі голуби миру, ті, які ходять по марафонах, по ютуб-каналах і не тільки пишуть коментарі, їх достатня кількість, потрапляють у дуже вразливу позицію. Якщо не буде, якщо вони відмовча, відмовчаться і нічого не скажуть, значить їм нічого сказати. І їх треба добити.
І прямо, і не прямо, як завгодно. Винайти їх в Одесі, які наводили ракети, добити їх. В інформаційному просторі закрити їм роти, когось посадити, надовго посадити, когось викинути з країни. Отак треба використовувати події, які відбуваються сьогодні, під час війни, події, які відбуваються в інформаційному просторі. Це не просто інтерв'ю Путіна Кисельову. Воно повинно, це інтерв'ю, мати наслідки у нас тут в Україні. Ну, в принципі, на цьому я хочу закінчити цей свій монолог. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Вкотре нагадую, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.